Протягом минулої доби ворожих обстрілів зазнали населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, ворог з артилерії та мінометів обстрілював райони населених пунктів Ветеринарне Харківського району, Вовчанськ та Гатище Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Іванівка, Сеньківка та Лиман Перший Куп'янського району та інших. Постраждалих від обстрілів серед цивільних не зафіксовано. Близько о пів на п'ятнадцяту у селі Рубіжне Чугуївського району тридцятидев'ятирічний цивільний чоловік виконував на території свого будинку ремонтні роботи та підірвався на невідомому вибуховому предметі, госпіталізований з пораненнями. Біля п'ятнадцятої в Ізюмському районі між селами Явірське та Вовчий Яр у полі напроти піхотній міні підірвався та отримав поранення цивільний чоловік сорока семи років.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. На одній з пожеж, яка не пов'язана з веденням бойових дій, загинула дев'яносточотирирічна жінка. Вона трапилась о дев'ятій ранку у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Ньютона, сто двадцять дев'ять А у Слобідському районі Харкова. На момент прибуття рятувальників у житловій кімнаті квартири горіло ліжко та домашні речі. Площа горіння склала десять квадратних метрів. Вогнеборці о дев'ятій локалізували вогонь та о десятій ліквідували його. Причина виникнення загоряння встановлюється. Ровно половина пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Загальна їх площа склала понад дванадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку росіяни здійснили п'ять спроб атакувати в районі Синьківки та вісім біля Іванівки. Усі ворожі атаки відбиті українськими військовими. Противник зазнав втрат. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі під ворожим вогнем була Нікопольщина Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, російські загарбники випустили понад півтора десятка снарядів. На щастя, без постраждалих. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У відбили понад двадцять атак окупантів в районі Авдіївки. Як повідомив речник Генштабу, окупанти намагаються прорвати оборону Зе Ес У, але безуспішно. Захисники відбили атаки біля Авдіївки, Ласточкиного, Тоненького, Первомайського, Невельського. За словами речника Сили оборони, продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
Президент США Джо Байден наступного тижня представить програму підтримки України та Ізраїлю. Про це пише Reuters. Своєю чергою Пентагон запевняє, що США зможуть одночасно надавати військову допомогу Україні та Ізраїлю. США нададуть Україні значну кількість дронів «Камікадзе». Це може підвищити потужність Києва знищувати російську важку техніку далеко за добре укріпленою лінією фронту. Про це пише Newsweek. Безпілотники передаватимуть через оборонного підрядника. Дрони такого типу призначені для ураження ворожих танків та бронетехніки, розташованих на полі бою. Оновлені версії можуть перебувати в повітрі понад сорок хвилин та розвивати швидкість понад сто дванадцять кілометрів на годину. Армія Ізраїлю закликає мешканців Гази залишити місто протягом двадцяти чотирьох годин. Заяву зробив речник Цахалу. Авіаудари по місту продовжуються. Тільки за ніч армія Ізраїлю нанесла удари по сімсот п'ятдесяти військовим об'єктам, в тому числі і по резиденціям представників Хамасу. Кількість харків'ян, які з початку повномасштабного вторгнення армії Р Ф втратили домівки через бойові дії, вже перевалює за сто п'ятдесят тисяч. Муніципалітет робить все можливе, аби забезпечити житлом якомога більшу кількість людей. Хоча це і прерогатива держави, бо в міському бюджеті немає на це фінансування, але Харків все одно не залишає людей без допомоги. Під час спілкування з журналістами мер Ігор Терехов повідомив, що у місті знаходяться приблизно п'ятсот тисяч вимушених переселенців, які переїхали з деокупованих районів Харківщини, а також з інших регіонів, в тому числі з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Деякі з харків'ян вже скористалися загальнонаціональними програмами, такі як «Є відновлення». Втім, попри те, що жителі міста беруть участь у держпрограмах, муніципалітет планує створення додаткових спільних з урядом проєктів, аби забезпечити житлом ще сотні тисяч людей.
Я розумію, що нам потрібно зробити, і ми обговорювали це з нашими міжнародними партнерами, що нам потрібно розробити програму, щоб люди мали змогу отримувати житло. Яким чином? Чи то будуть надаватися їм прямі кошти для людей, і вони будуть мати змогу закуповувати по ринковим ценам житло. І, як на мій погляд, це така потужна програма, але на це потрібні кошти.
На відновлення житлових будинків та розробку програм для тих, хто втратив свою домівку, каже Ігор Терехов, потрібні кошти не тільки з бюджету держави, а й залучення інвестицій від міжнародних партнерів. Адже збитки, які нанесли окупанти, величезні. Втім, місто не чекає перемоги та вже проводить перемовини із міжнародними партнерами.
Ми сьогодні працюємо ще над однією програмою. Я дуже серйозно її розглядав, і сьогодні ми працюємо з представниками О О Н щодо так званого муніципального житла.
Але нам потрібні певні кроки і документи. Це потребує дуже ретельної проробки, покрокової. Є досвід Німеччини у цьому плані, і нам обіцяють допомогти, і ми вже працюємо над цим.
На додаток, повідомив Ігор Терехов, уряд Німеччини виділив один мільйон євро на розробку генерального плану розвитку міста Харкова, який зараз опрацьовується у співпраці з британським архітектором Норманом Фостером. Частина коштів вже відійшла на рахунок фундації Лорда. Мер Харкова наголошує, у генплані закладаються різні проєкти, що спрямовані на створення міста майбутнього. І вже зараз є розуміння та прогнози стосовно життя після перемоги.
Звісно, потрібно перезапустити іпотеку і все інше, але є одне. Це, знаєте, така е, назва страхування військових ризиків на сьогодні. Так, звісно, після того, як ми здобудемо перемогу, після того, як настане мир, зовсім все по-іншому буде, бо тоді банки будуть кредитувати зовсім по-іншому, відсотки по кредитам будуть зовсім інші, так? І ми перезапустимо систему економічної моделі міста Харкова. Ми повинні к цьому бути готові.
Водночас у Харкові продовжують допомагати тим, хто цього потребує. Так у місті працює програма для харків'ян «Доступне житло», якою в цьому році скористалися вже п'ятдесят сім сімей. А також працює програма для В П О «Прихисток». Кошти виділяються з міського бюджету.
У нас же існують програми для харків'ян, для працівників бюджетної сфери, для людей, які сьогодні працюють у нас і у освітньому процесі, і для лікарів, у тому числі вимушені переселенці. Крім цього, учасник бойових дій, програма «Прихисток» є сьогодні, станом на серпень було розміщено чотири тисячі В П О. Да, дуже мало, але сьогодні ця програма працює.
У пріоритеті, каже Ігор Терехов, працювати над програмою «Муніципальне житло». Але для цього потрібна законодавча ініціатива з боку уряду та фінансові ресурси.
Ми сьогодні це будемо розробляти. Законодавчі, да, нормативні документи, які є сьогодні в Україні, вони потребують певних уточнень для того, щоб це зробити. Але я вважаю, що це буде програма, яка дасть можливість отримувати житло і В П О, і харків'янам на більш таких вигідних умовах.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Сергій Перець та Світлана Бреус. Харків. Новини.
У Харкові з візитом новопризначений надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні. Дипломат прибув, аби зібрати первинну інформацію щодо ситуації в місті. З мером Ігорем Тереховим детально обговорили актуальні потреби Харкова і перспективні проекти, в яких Німеччина співпрацюватиме з містом. Зокрема, це стосується освітніх програм і планів щодо відбудови Харкова.
Я дуже радий бути тут. Місто наразі знаходиться в складному положенні, але у нас дуже тісні стосунки. І те, що я сьогодні перебуваю тут, розцінюйте як сигнал того, що в Харкова є підтримка Німеччини. Це стосується і сьогодення, і це стосується і майбутнього.
Харківський міський голова подякував уряду та народу Німеччини за всебічну підтримку, гуманітарну допомогу, передачу машин для оновлення муніципального транспорту і реалізацію проєктів щодо реновації соціальних об'єктів Харкова, що були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Зокрема, і за фінансування проєктування нової редакції генерального плану Харкова. Ці кошти Німеччина безпосередньо скеровує фонду лорда Нормана Фостера. І це лише частина того, що зв'язує Харків з Німеччиною і німецькими містами.
Нас зв'язує дуже багато спільних проєктів, незважаючи на війну. Перш за все, ви знаєте, що у нас є дуже такі дружні стосунки з нашим містом-побратимом Нюрнберг. Вони були е, до війни дуже такі міцні. І коли прийшла біда, коли настала війна, я мав декілька розмов з моїм колегою з Нюрнберга. І хочу сказати, що е, таку е, серйозну підтримку ми маємо з боку Нюрнберга, і фінансову підтримку, і моральну, і політичну підтримку. І, звісно, маю надію, що наша співпраця буде тільки, знаєте, і продовжуватися, і зміцнюватися.
Окремим блоком предметної двосторонньої зустрічі стала перспектива військової допомоги. Ігор Терехов акцентує увагу гостей на те, що для Харкова найгострішим питанням залишається потреба в сучасній протиповітряній та протиракетній обороні.
Німеччина підтримує Україну в протиповітряній обороні більше, ніж інші країни. І ми цієї зими передаємо Україні додатково повний комплекс систем «Patriot», два комплекси «Айріс-Ті» і один «Гепард». Рішення про їх використання приймається центральним урядом України. Тобто це рішення тільки в руках уряду України.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
одинадцять громад Харківщини, в тому числі і саме місто, стало учасниками проєкту ю ес ей ді «Говерла». Відповідний меморандум був підписаний на форумі, що присвячений обговоренню відновлення міст України.
Підтримку американського агентства отримують ті громади, що найбільше постраждали від дій російських загарбників.
До цієї політики. Перш за все, інституції всього світу.
Відповідний захід відбувся за участі керівників області та органів місцевого самоврядування Харківщини, а також за участі віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олександра Кубракова та посла США в Україні Бріджит Брінк.
І чіткий план, що ми робимо зараз, незважаючи на війну, що ми будуємо, що ми відбудовуємо, які кроки повинні бути. Сьогодні я хочу нагадати з громадськістю.
В рамках програми надається не тільки фінансова допомога, а й консультаційна.
І ми мали такий досвід, на жаль, ми мали е, зали, е, але е, суспільство бачить, що ми...
Головний акцент на реформі децентралізації та зміцненні органів місцевого самоврядування, незважаючи на тяжкі часи війни.
Так, сьогодні йде війна, і ми, ми відстоюємо принципи демократії, демократичної інституції всього світу. Е, і нам потрібно, щоб, незважаючи на цю жахливу війну, реформа децентралізації продовжувалася. Це головне. Бо реформа децентралізації дала нам важелі. Важелі фінансові, важелі того, що ми відстояли і відстоїмо, і, я впевнений, відстоїмо Україну і наші міста. Це перше. Тому реформа децентралізації повинна продовжуватися, незважаючи на війну.
Децентралізація, говорить мер Харкова, допомагає містам самостійно співпрацювати з інвесторами та іншими організаціями. Так, наприклад, вже декілька місяців харківські спеціалісти разом із британським архітектором Норманом Фостером продовжують розробляти генеральний план відбудови мегаполіса.
Чому генеральний план розвитку міста для великих мегаполісів важливий? Бо я спілкувався, і ми проводили інвестиційний форум. До речі, це був перший інвестиційний форум, який проводили міста в Києві, в столиці. І я вдячний ю ес ей ді за підтримку цього форуму, бо е, нас дуже е, підтримували при е, тому, як ми готували цей форум. Так от, банки будуть фінансувати, як і інвестори будуть фінансувати міста, коли вони будуть розуміти, що є чіткий план дій. Транспортна система, житлові будівлі, інфраструктура. Тому вони будуть це фінансувати під ці плани. Кожному місту потрібен такий план дій і генеральні плани розвитку міста.
Така розробка і чітке розуміння перспектив та подальших дій, каже Ігор Терехов, важливі і для інвесторів, які зацікавлені вкласти кошти у відбудову міст України.
Буде і йде вже боротьба за інвесторів. І ні жодний інвестор не прийде у жодне місто, коли він не буде розуміти, що є чіткі правила, що нема ніяких корупційних ризиків, що їх інвестиції захищені. І це е, повинна бути, знаєте, аксіома для усіх.
Тому нам потрібно продовжувати антикорупційні заходи, нам потрібно продовжувати антикорупційні закони для того, щоб інвестори були максимально захищені.
Більше того, наголошує Ігор Терехов, важливим моментом є також і відкритість влади для громадськості. Цьому муніципалітет приділяє особливу увагу.
Є запит, і ми це розуміємо, на широке обговорення усіх дій влади, місцевої влади з громадськістю. І ми мали такий досвід. На жаль, ми мали помилку в одному проєкті, і ми потім поспілкувалися з громадськістю, і та влада сильна, яка признає свої помилки і йде далі. Суспільство бачить, що ми обговорюємо всі проєкти. Я впевнений, що нам потрібна енергія молоді. У нас є у Харкові молодіжна рада, з якою ми спілкуємось. І оце симбіоз досвіду і молоді, вона крок на шляху вперед. І для нас це дуже важливо, бо молодь дає таку енергію і імпульс розвитку міст, і у тому числі міста Харкова.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров.
Наші міста. Дякую вам, дякую за можливість виступити.
Харків. Новини.
І якщо будуть питання.
Водопровідні насосні станції Харкова підготовлені до зимового періоду, звітують на підприємстві «Харківводоканал». Замінена запірна арматура, електро- та насосне обладнання, здійснена перевірка роботи механізмів.
Це дає можливість нашим водопровідним насосним станціям більш плавне керування, тобто тиску на виході. Це дозволяє зменшити непосередньо кількість аварійних ситуацій та тих заходів, які вони потребують на зовнішніх мережах. Також нашим підприємством ведеться робота по установці альтернативних джерел електропостачання на водопровідних насосних станціях.
Такими джерелами є мобільні дизельні електростанції.
Генератори у нас установлені на більшості водопровідних насосних станцій. Вот, на тих насосних станцій, які виділені як основні водопровідні споруди під час роботи на довготривалого відсутності електропостачання, там ці генератори, ці станції генераторами оснащені.
Це дасть змогу під час незапланованих аварійних ситуацій або довготривалих відключень електропостачання у місті запускати насосні станції і тримати оптимальні режими роботи, необхідні для забезпечення мешканців Харкова мінімальними об'ємами води. З огляду на виклики минулого року, каже Олександр Черняєв, сьогодні відпрацьовані алгоритми дій щодо кожної ймовірної ситуації. І в залежності від різних чинників, за необхідності, насосні станції міста будуть переведені на дизельні генератори. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків новини.
Сюди все більше повертається харків'ян. Назад, додому, до своїх рідних домівок. Північна Салтівка – один з найбільш постраждалих мікрорайонів, попри всі складнощі сьогодення, оживає. Тут навіть увечері почало з'являтися звичне для всіх освітлення вулиць. Ось як тут, у мікрорайоні Північна, чотири.
Роботи проводились десь три-чотири тижні. Було зроблено дуже багато роботи, було дуже багато пошкоджень. Ми замінили дев'ять опор, десь біля дев'ятисот метрів повітряної мережі, чотирнадцять світильників. Це те, що замінено на нові. Та було відновлено загалом п'ять цілих три десятих кілометри повітряних та кабельних мереж і відновлено роботу ста двадцяти світильників. Працювало щоденно дві бригади, дві автодрабини. Також, де було необхідно кроновані дерева, ці роботи було проведено для того, щоб відновити освітлення, щоб мешканці Північної Салтівки чотири почувалися себе комфортно. З початку року стан мереж зовнішнього освітлення у Київському районі міста Харкова був десь на п'ятдесят відсотків зруйнований. Було проведено дуже багато роботи, і зараз вже працює зовнішнє освітлення десь порядка вісімдесят-вісімдесят один відсоток. Було відновлено сто двадцять кілометрів мереж. На зараз не працює шістдесят кілометрів мереж та порядка трьох тисяч світильників. Це тільки у Київському районі те, що ну, то вже капітальні роботи, то вже дуже забагато коштує. Зараз ми відновили у цьому році освітлення на дев'яносто відсотків селища П'ятихатки, чотири п'ятих селища Жуковського, Північну чотири, освітлення Манжосового Яру, п'ятсот двадцять другий мікрорайон загалом увесь. Також зараз ведуться роботи червоні лінії на Північній Салтівці. Тут зовсім нові мережі монтуються, тому що попередні були зруйновані вщент. То буде вулиця Леся Сердюка, то буде вулиця Наталії Ужвій та Дружби народів. Це перший етап. Надалі плануємо зробити вулицю Метробудівників та вулицю Гвардійців-Широнінців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Кава і круасан. Так починається ранок харків'ян, які обрали для себе вироби Пекарьов. Бо створення круасанів Пекарьов – справжнє мистецтво.
Постійно працюємо, щоб наш круасан був кращим. Це наша зірка, це наша гордість. А технологію шарування ми привезли з Києва, з Одеси. А, постійно вдосконалюємо її.
А хліб тут найсмачніший – пшеничний, житній, солодовий, бездрожжевий, з насінням – будь-який.
Щодня купуємо, завжди свіжий, запашний.
Запорука нашого успіху – це любов до наших клієнтів. А, пекар, безумовно, це майстер, але справжній професіонал має бути творчою людиною.
Саме такі пекарі в Пекарьов.
Все робимо самі. Від замісу до прилавку.
Пекар е, підіймається о четвертій ранку, е, щоб забезпечити гарячою випічкою у восьмої наших клієнтів.
Текстура, колір, аромат – кожен вид хліба – шедевр.
Перш за все, наша продукція особлива тим, що вона випікається е, безпосередньо у місці продажу.
Тому завжди тільки на печі. Пекарьов. Час побалувати себе смачненьким.